Яка жінка розглядає тебе під мікроскопом? Тут карта перевернулась. Якась дуже одинока, перелякана жінка. Що, хто це така? Ну, жінка тут зразу в тебе закохана, тут ти в неї, ти для неї весна, можливо, десь тільки недавно в неї прокинулись ці почуття до тебе. Хто це жінка? Хто? Ну, вона для тебе якийсь космос. Можливо, ти, вона дуже якась гарна, і ти про неї думаєш, о, така вся недоступна, хоче там мільйони, така вся, вся із себе. А насправді ти навіть і не підозрюєш, що ця жінка одинока, нещасна, закохана в тебе теж до нестями. Але оскільки ти її боїшся, бо ти думаєш, що в неї там губи зроблені, сіськи зроблені, і от вона така вся недоступна, боїшся до неї підійти, рахуєш її космосом. І от тому ви не можете зійтись разом, розумієш? Тому що вона не знає, чи вона тобі потрібна, а ти чомусь категорично впевнений, що вона тобі скаже «ні». Тобі тут карти кажуть про те, що ем, ця жінка може бути дуже хорошим твоїм другом. І знову ж таки, якщо от це ми візьмемо парна карта, тобі треба, якщо ти зараз розумієш, про кого ми говоримо, жінка-космос для тебе, значить, ідеш до неї, робиш якісь перші кроки, і у вас створиться пара, причому вона тебе буде дуже сильно любити. Тут кажуть до старості, дивись, і знову карта друга і карта друга. Ця жінка, якщо навіть не стане твоєю коханою, вона точно стане для тебе прям другом на все життя.